Друзі, початок лютого місяця 2026 року, і пропоную зараз спільно оглянути асортимент крісел, які є в нашому магазині «Гарне кріселечко». Одразу наголошую, що в випадку, якщо я не надам якоїсь інформації щодо певного крісла, ви можете її знайти на нашому сайті «Гарне кріселечко». При огляді крісла я зазначатиму, в якому розділі міститиметься відповідне крісло. Також можете нам зателефонувати чи написати в месенджері або ж у соцмережі. І так, розпочнемо з цього ряду. Тут у нас є відпочинкові крісла. Усі вони є новими, вони є в тканині, в натуральній шкірі, механічними, електричними, більш масивними, тобто реклайнерами, і такими трішки делікатнішими, акуратнішими, це є релакси. І так, розпочинаємо. Перше крісло – це є ось таке камінне шкіряне крісло. Дуже класна, якісна шкіра, крупнозерниста, м'якесенька, приємна на дотик. Крісло крутиться навколо своєї осі, жодних вставок шкірзаму, 33 тисячі. Далі йде теж дуже красиве стильне м'яке крісло. Крутиться навколо своєї осі на 360 градусів, 27 тисяч гривень. Далі у нас йдуть реклайнери, релакси, тобто крісла, які мають функцію відкидання спинки та фіксування кута її нахилу. Ось таке крісло, теж повністю в натуральній шкірі, виробник Данія, фіксування спинки і також регульований підголівничок по висоті. Його можна за потреби демонтувати. 35 тисяч. Аналогічний за функціоналом крісло є поруч, теж в натуральній шкірі, теж має функцію релаксу, тобто відкидання спинки, 35 тисяч. Далі у нас іде тканинка, дуже красиве стильне крісло м'якеньке. Воно на дерев'яних ніжках, вартість 27 тисяч гривень. Далі йде конференційне крісло, це є наше власне виробництво, ми його розглянемо згодом, тобто воно також у нас є в магазині. Шкіряне 13 тисяч. Три крісла, які ви бачите далі, це є крісла бренду Seat Best of Norway, червоне, бежеве в комплекті з пуфиком і коричневе в комплекті з пуфиком. Усі крісла є новими, і усі крісла цього бренду також мають відкидну спинку. Переходимо до більш масивних крісел, до реклайнерів. Ось зараз ми бачимо три крісла в тканині. Перше, ось це такого цегельного кольору, це є електричний реклайнер, тобто воно працює від електромережі або ж від акумулятора і регулюється Регулюється пультом, вмонтованим в правий підлокітник. Вартість 27 тисяч гривень. І також є два механічні крісла-реклайнери в тканині. Ось ви бачите, вони регулюються механічно. Теж підіймається підніжка, опускається спинка. Далі у нас йдуть два шкіряні крісла-реклайнери вартістю 35 тисяч кожне. Вони регулюються також механічно і розкладаються в лежаче положення, так як ось це чорне. Наступними кріслами є електричні вже реклайнери в натуральній шкірі. Теж класнючі крісла. Бачите, все шкіра, класна, якісна шкіра. Ось є блочки. Чорне крісло має вмонтований пульт в підлокітник. Коричневе має пульт в кишенці праворуч. Чорне крісло є таке більш акуратне, делікатне, коричневе є масивнішим, має такі коліщата, що бачите, на заводських ніжках, дерев'яшках воно стоїть. Теж виробник крісел Данія. І окрім цього, коричневе крісло, окрім цього, що розкладається, воно ще має функцію Lift Up, тобто за допомогою нього користувач може вставати. Тобто воно підіймає з собою людину. Це є дуже актуально для осіб, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, проблеми з ногами. Теж в тканині у нас є дуже красиве кріселко. 28 тисяч, воно крутиться навколо своєї осі. І ось таке дуже красиве стильне крісло в тканині. Крутиться навколо, є функція відкидання спинки. Усі крісла, які ми щойно оглянули, є на нашому сайті в розділі «Відпочинкові крісла». Переходимо далі. Зараз ми оглянемо крісла нашого власного виробництва, директорські крісла та конференційні. Усі крісла, які зараз будемо оглядати, є на нашому сайті «Гарне кріселечко» у розділі «Нові крісла». Там є ціни, параметри, детальний відеогляд, характеристики, все, що є необхідним. Розпочинаємо. Це є наші бестселери. Це є наш класичний бестселер, який ми виконуємо вже близько 10 років. Поруч є наша новинка бестселер в каретній стяжці, бестселер версії Pro. 39 тисяч гривень в зеленій шкірі, в бордовій, в бежевій та в чорній.
Хочу зазначити, що усі наші директорські крісла ми виконуємо вручну, виключно з натуральної шкіри. Крісла моделі Bestseller ми виконуємо з накладками з натуральної деревини по спинці, підлокітниках, сидіннях та хрестовині. Усі крісла в нас мають однакові механізми, мультиблок, які монтуються на крісла класу для керівників. Також в нас є з бестселерів класичний бестселер, класичний бестселер білий, 37 тисяч гривень. Бачите, по кожному кріслу надаємо клаптик. І теж наша новинка, останнє залишилося. Наша новинка 25-го року, це є наш бестселер Pro Max, посилена версія. Надміцне, дуже важке, класне крісло. Воно є ширшим, більшим, масивнішим. Накладочки з 2-сантиметрового бука. Теж повністю зафуловане в натуральну шкіру, 45 тисяч гривень. Дуже красиве. Ось, каркас крісла без проблем витримає і 250 кг, але постачальники фурнітури нам дають гарантію на неї до 150 кг. Тому ми кожне крісло гарантуємо, що витримує до 150 кг. Так, ми оглянули наші бестселери. Вони в нас є в трьох варіаціях, тобто класичний, бестселер Pro в каретці і посилений бестселер Pro Max. Також ми виготовляємо крісла моделі Презідентс. Ось такі красені у нас є. Теж повністю в шкірі, повністю ручна робота. Бачите, методом каретної стяжки виконуємо спинку, декоруємо підлокітники, бильця цвяшками. Також вушка декоруємо цвяшками. Дуже красиві крісла. Фурнітура аналогічна, як в бестселерах, накладочки з натуральної деревини. Вартість одного крісла моделі Презідентс 45 тисяч гривень. Слід зазначити, що крісла моделі Презідентс ми виконуємо в тому числі і на ніжках. Далі переходимо теж до нашого власного виробництва. Це вже є конференційні крісла. Всі вони виконуються повністю також вручну, повністю з натуральної шкіри, жодних вставок шкірзаму. Всі вони мають металевий каркас. Крісло Смарт 10 тисяч гривень. Крісло Менеджер 13 тисяч гривень. І крісло моделі Бос 15 тисяч гривень. Як ви бачите, крісла моделі Менеджер і Бос, окрім того, на металевому каркасі мають накладки з натуральної деревини. Основа крісел моноблок, тобто вони витримують важке навантаження.
Крісла, які ми щойно оглянули, є на нашому сайті в розділі «Нові крісла». І останній розділ нашого сайту – це є вживані крісла. Маємо дуже класні вживані крісла відомих, дуже солідних європейських брендів з безліччю регулювань. Ось такий красень є від німецького бренду Sedus. Якісне крісло, міцна хрестовина, великі коліщатка, регулюється підтримка поясниці, кут нахилу спинки, гойдання, регулювання висоти. Одним словом, крутезне крісло. Дуже стильні, дуже класні крісла у нас є французького бренду Steelcase. Там теж безліч регулювань, регулюється геть усе. Висота сидіння, ширина, глибина, підтримочка поясниці. Дуже красиві, дуже стильні, крутезні крісла. Також у нас є ось крісло італійського бренду Martella. Тут регулюється також геть усе. Якісна алюмінієва хрестовина, сидіння регулюється по висоті, по ширині, по глибині, 3D-підлокітники, які регулюються по висоті, по ширині і також по положенню. Спинка, 5 позицій нахилу, регульований підголівник. Одним словом, регулюється все. На сайті ви знайдете детальний відеоогляд кожного крісла в розділі «Вживані крісла». І також у нас є одне ось таке новеньке крісло. Воно може підійти навіть для дітей, досить акуратне. Вартість 8500. Ага, Мартелла, Італія 12 тисяч, Steelcase, Франція 12 500 і Sedus, Німеччина 12 тисяч. Конференційні, я, здається, вказував ціну 15, 13 і 10. Друзі, якщо є запитання, запитуйте в коментарях, телефонуйте, пишіть у месенджері. Будемо раді вас проконсультувати. Всім дякую за увагу і бажаю гарного дня.